Розпаковка. Новий лазер DEWALT і старенький Firecore. Це мій старенький. А це мій, точніше, компанії новенький. Зелена лінія 3D. Красота. Акумулятор на 2 ампера. Зарядне. Ух, макулатури ціла купа. Тримач магнітний. О, тут має ще додатково. І пульт управління з кнопками на боковому тримачі. Ні, цей трошки інший, як той, що у нас на фірмі були. Куб. Це куб. Регулювання повороту плавного. О, тут можна перемикати все. Вмикаємо зарядочку. Чик. Чик. Управління. Все світиться, працює. Для порівняння лінії Firecore. Можна побачити, що у DEWALT лінія трішки яскравіша, жирніша. А на стіні ось там перша лінія. Це DEWALT, це Firecore. Ну, практично однаково вони світять. Практично однаково.
Ще раз. Не бачу різниці. DEWALT, Firecore. Різниця в ціні. Firecore коштував 4000 гривень, 100 євро. DEWALT десь в районі 350, може 400 євро.